Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, кому з пенсіонерів і як готуватися до відеоконференц-зв'язку. Бо від того, наскільки успішно ви пройдете відеоідентифікацію, залежить, чи поновлять вам виплату пенсії, чи ні. Пенсійний фонд розширив категорії пенсіонерів, які можуть скористатися відеодзвінком. Крім внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, функцією відеоідентифікації можуть скористатися усі пенсіонери, які проживають на тимчасово окупованих територіях і яким виплату пенсії було припинено в період з першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Ці питання регулюються постановою Кабінету міністрів номер сто шістдесят два від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Після проходження відеоідентифікації пенсіонерам на тимчасово окупованих територіях може бути відновлена виплата української пенсії. Чому я сказав «може»? Ще раз повторюся, все залежить від того, наскільки успішно пенсіонер пройде співбесіду з працівником пенсійного фонду під час відеоідентифікації. У своїх відео попередніх я розповідав, як зареєструватися на відеоконференц-зв'язок, як заповнювати реєстраційну форму, як обрати спосіб зв'язку і месенджер. Зараз давайте поговоримо про те, які обов'язкові та додаткові запитання вам зададуть і як до них підготуватися. Потрібно мати біля себе наступні документи: український паспорт, пенсійне посвідчення, якщо воно є, реєстраційний номер платника податків, його ще називають І П Н, індивідуальний податковий номер, трудову книжку, свідоцтво про шлюб, військовий квиток. Далі ви зрозумієте, для чого потрібні ці документи. Дехто каже і пише мені, що ця процедура принизлива, схожа на допит і так далі. Але там, де йдеться за гроші, завжди існують суворі правила, чи то у банку, чи у фінансовій установі. Згадайте, коли оформляли рахунок або, наприклад, кредит. Тому варто свої емоції затиснути в кулак і серйозно підготуватися. Я вважаю, що це цивілізована співбесіда у доброзичливій формі, Не сподобається, ваше право відмовитися від неї, але ви втратите шанс поновити виплату пенсії. Є десять обов'язкових запитань і дев'ятнадцять індивідуальних питань, які мають за мету з'ясувати додаткову інформацію про вас, якщо у співробітника пенсійного фонду виникне така необхідність. Я зачитуватиму питання за порядком і коментуватиму окремі з них, якщо це буде потрібно. Отже, перелік обов'язкових запитань. Чи надаєте ви згоду на проведення відеоідентифікації, в тому числі на відеофіксацію вашої особи та або екрану із вашим зображенням, а також пред'явлених вами документів? Відповідаєте «так», даю згоду. Назвіть, друге питання, назвіть прізвище, ім'я по батькові за наявності. Розбірливо називаєте. Назвіть вашу дату народження. Назвіть місце народження. Це четверте питання, третє і четверте питання. Називаєте місце і дату свого народження. П'яте питання. Назвіть реквізити паспортного документа. Серія, номер, дата видачі паспорта громадянина України, найменування уповноваженого суб'єкта, що видав документ, строк дії за наявності, унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі за наявності. Берете в руки паспорт і зачитуєте все з паспорта. Шосте. Назвіть свій реєстраційний номер платника податків Р Н О К П П. Якщо цей номер відсутній, повідомте, чи відмовлялись ви коли-небудь від нього, у якому році це було. Берете довідку в руки і зачитуєте свій номер. Можна по одній цифрі, але найкраще сприймається по дві цифри, наприклад, дев'яносто два, сорок чотири, п'ятдесят вісім і так далі. Сьоме питання. Чи є у вас пенсійне посвідчення? Назвіть реквізити пенсійного посвідчення. Теж берете посвідчення у руки і зачитуєте його реквізити. Якщо його немає, так і кажете. Називаєте причину, чому немає посвідчення, наприклад, загубив під час евакуації, або збирає, збирався поспіхом і забув взяти, або чому не отримали пенсійне посвідчення. Восьме. Назвіть ваш номер телефону, адресу електронної пошти або інший спосіб зворотного зв'язку. Заздалегідь запишіть собі постійно діючий номер телефону, за яким з вами можуть зв'язатися з пенсійного фонду, а також електронну адресу. Продиктуйте їх працівникові пенсійного фонду. Дев'яте. Назвіть ваше задеклароване, зареєстроване місце проживання, перебування, фактичне місце проживання.
Це найбільш складне питання, яке викликає багато сумнівів. Раджу казати правду, бо ця інформація буде звірятися з усіма наявними персональними даними про вас в українських реєстрах. Якщо будуть розбіжності в даних, це може поставити під сумнів достовірність даних, а отже і поновлення виплати пенсії. Десяте питання. Коли ви останній раз зверталися до органів пенсійного фонду, з яким запитанням? Назвіть місто, в якому розташований орган, до якого ви зверталися. Постарайтеся пригадати хоча б місце вашого останнього звернення. Може, приносили довідку, чи приходили щодо перерахунку пенсії та інші обставини. Якщо не пам'ятаєте дату, так і скажіть. Перед працівником пенсійного фонду відкрита ваша пенсійна справа, і він бачить усі ваші звернення до пенсійного фонду, які фіксувалися. Далі йдуть індивідуальні запитання для проведення відеоідентифікації. Вони можуть бути задані, а можуть і не бути. Це все на розсуд працівника пенсійного фонду. Перше питання. Чи є у вас свідоцтво про загальнообов'язкове державне соціальне страхування? Ось який воно має вигляд. Пошукайте серед своїх документів. Якщо немає, так і кажіть. Друге. Чи змінювали ви прізвище, ім'я по батькові? Якщо змінювали, назвіть усі ваші попередні прізвища і імена по батькові за наявності. Це здебільшого стосується жінок, хоча може бути зміна прізвища і серед чоловіків. Назвіть своє дівоче прізвище чи прізвище після шлюбу. Тут вам у пригоді стане свідоцтво про шлюб. Третє питання. Чи є у вас діти? Скільки? Назвіть дати народження ваших дітей. Випишіть собі заздалегідь рік і місце народження і місяць народження дитини чи дітей, щоб не помилитися. Яка у вас освіта? Де ви навчались? У який період часу? Називаєте, починаючи зі школи, закінчуєте училищем, технікумом чи інститутом, якщо там здобували освіту. П'яте. Чи проходили ви військову альтернативну службу? Якщо служили, це здебільшого стосується чоловіків, берете свій військовий квиток і зачитуєте з нього інформацію. Шосте питання. Ви можете назвати ваше перше офіційне місце роботи. Берете у руки трудову книжку і зачитуєте перший запис у трудовій книжці. Як правило, перша трудова книжка виписується на першому місці роботи.
Сьоме. Ви можете назвати ваше останнє офіційне місце роботи? Те саме, зачитуєте останній запис у трудовій книжці про своє останнє місце роботи. Восьме. Назвіть свої місця роботи за певний період. Листаєте сторінки трудової книжки і називаєте ваші місця роботи та терміни. Дев'яте. Скільки у вас загального стажу роботи? Якщо знаєте, то скажіть. Якщо не пам'ятаєте точно, так і кажіть. Десяте питання. Чи перебували ви на обліку в центрі зайнятості як безробітний, у якому році? До дві тисячі десятого року про це робився запис у трудовій книжці. Знайдіть його і зачитайте. Якщо пізніше, такі записи вже не робилися. Пригадуйте і шукайте документи. Одинадцяте. Чи працювали ви на підприємствах зі шкідливими умовами праці? Назвіть ці підприємства, у яких роках ви там працювали. Знову тут допоможе трудова книжка. Ви знаєте ці питання і пам'ятаєте. Дванадцяте. Чи були ви коли-небудь зареєстровані як фізична особа-підприємець? У якому році? Яким видом діяльності ви займалися? Якщо маєте якісь документи, використайте їх. Це я кажу від себе. Тринадцяте питання. Назвіть дату, з якої вам призначено пенсію. Думаю, що цю інформацію ви знаєте. Якщо не пам'ятаєте, так і скажіть. Коли вам була чотирнадцяте питання, коли вам була останній раз виплачена пенсія? Думаю, теж е, я об'єднаю це питання. Коли останній раз була виплачена пенсія? п'ятнадцяте, який розмір пенсії ви отримали? І шістнадцяте, назвіть дату виплати вам пенсії. Отже, у, готуючись до відповіді на ці три питання, перевірте банківські картки, чи рахунки, чи квитанції від Укрпошти, випишіть собі суму отриманої пенсії і дату. сімнадцяте. Чи встановлено вам інвалідність, якої групи та підгрупи, на який строк, яка причина інвалідності? Скористайтеся пенсійним посвідченням, у ньому зазначається інвалідність та група інвалідності. вісімнадцяте питання. Чи виплачується вам страхова виплата відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, житлова субсидія, пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового і палива і скрапленого газу? Ну, це питання не стосується пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях, бо вони субсидії від держави не отримують. Не думаю, що його будуть задавати. дев'ятнадцяте. Назвіть спосіб отримання вами пенсії – банк чи пошта.
Укрпошта недоступна. Називайте банк. В наступному відео я розкажу, як відкрити віртуальну картку у банку на особу, якій буде відновлена виплата пенсії на тимчасово окупованих територіях. Ось коротко вся інформація. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Пишіть запитання, ставте вподобайки. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!